Привіт, друзі! Ви на каналі Шлях Спартанця. Друзі, сьогодні поговоримо, така тематика цікавить багатьох людей, навіть мені там писали люди і питали, чому зараз Україна веде визвольну війну з підарасами, з рашистською армією, рашистсько-фашистською армією, як ми знаємо, і на техніці Збройних сил України крести. <clears throat> Намальовані хрести, нанесені хрести, да, білі. Білий рівносторонній хрест. Що він означає? Дивіться. Ця символіка, ну, по-перше, от коли я робив своє тату, да, таке для порівняння, я задав питання цьому чоловіку, який наносить татуїровки, кажу, ворон. Почитав в інтернеті, ворон — символ смерті, там, ну, досить пов'язано таке не дуже здорове враження, да, з вороном. Символ смерті, там все таке. Він мені відповів, багато людей наносять ті ж самих воронів там, будь-де завгодно, да, і як він мені сказав, як ти корабель свій назовеш, так він і попливе. Що ти сам про це думаєш, так воно і буде. Які асоціації в тебе це викликають, так воно і є. Те саме і з хрестами, там для порівняння можна і за Гітлера трохи нагадати. Ну, не будемо затягувати. Дивіться, рівносторонній хрест на техніці України. Що він означає? Звідки це взагалі пішло? Перший раз хрест з'явився ще в 300-х роках нашої ери. Імператор Константин, Древній Рим, йому наснився перед одною із битв, перед битвою, йому наснився сон, у вісні до нього прийшов святий, і у вісні сказав йому, він побачив цей хрест, сказав йому нанести цей хрест на щити там перед боєм, на щит. І він переміг. Він переміг і дав команду після цього завжди наносити хрести. Це символ перемоги. По-перше, потім це пішло, от наші козаки, козацтво. На прапорах наших козаків були хрести. Богдан Хмельницький, на прапорі Богдана Хмельницького, який вів визвольну війну, теж були хрести. Потім воїни УНР, Українська Народна Республіка, які теж воювали з підарастичною республікою Рашою, да, от в 20-х роках вони теж наносили хрести на свої прапора, знамени. Також нагородні знаки в виді хрестів теж нагороджувались люди, є, ну, як ми знаємо, і зараз нагороди в Україні.
І так воно йшло далі. Перший раз, от я зайшов в Вікіпедію, перший раз, коли хрести на нашій техніці з'явились на початку вересня, пише Вікіпедія, але ми були в Запорізькій області, потім ми поїхали в Миколаївську, на Херсонському направленню воювали, і вже тоді ми на бехах на своїх наносили хрести. Ми, ну, не всі навіть воєнні, не всі розуміли, так дивились, що відбувається. Але, друзі, це все нормально. Це наша символіка, і ні в якому разі не потрібно це плутати з тим, що було там фашизм, все таке. Ну, пару слів давайте за фашизм. Да? Фашизм, по суті, звідки це прийшло? Гітлер, він найкращий його друг там був Муссоліні, італійський правитель, як ми знаємо. Там, не пам'ятаю, яку він должність займав, ну, Італія, Муссоліні, друг Гітлера. От він, Гітлер, усе перетягнув у Муссоліні. Муссоліні взяв з Древнього Риму. Древній Рим, феші – це на древньоримському приветствие, привітання. От, від серця до сонця. Феші. Я тебе вітаю. Раніше не здоровались за руку, як ми там, Микола, здоров, здоров, такого не було. Вітання було від серця до сонця. От, ну, по суті, в цьому нічого такого не було. Просто Гітлер передрав цю символіку, ідеологію, да, положив в основу своїх війн, да, цих загарбницьких, які він вів. Я не вітаю те, що робив Гітлер, це все дуже страшно. Зараз це все повторює Росія. Дуже на превеликий жаль. Але ми боремось, даємо пізди, у них дупи підгорають, хрести бачать на нашій техніці, вони вигадують, щоб тільки, ну, ви розумієте, що армія, підарастична армія на полі бою пройобує. Вона з усіх направлень сйобується. Вона тепер, ну, це те саме, як ти от, сусід здоровіший за тебе, ти вийшов, доїбав до нього, він тобі дав пізди, і ти нічого не можеш зробити, крім як пішов під дверима в нього насрав, хоч якесь западло. Оце зараз те саме відбувається. Скоро, друзі, переможемо. До весни вся піздота буде розбита, все буде добре, все буде Україна. Сьогодні коротенько, на сьогодні все. Всім добра і сили. Слава Україні!